Доброго ранку, шановне панство. Вітаю вас на своєму каналі Етно Екопарк. Сьогодні, правда, ми <laughs> на городі, у мене на городі, а не в парку і не в саду. На городі у мене посаджені іриси, ціла колекція, тут десь біля трьохсот сортів. І сьогодні я буду працювати саме в ірідарії. Це підготовка ірисів до зими. Можливо, комусь це буде цікаво, можливо, хтось тільки посадив цю культуру, і, можливо, хтось тільки планує її посадити. Тому ось таке наукове відео особисто від мене, що я роблю для того, щоб іриси радували кожного року і мали гарний здоровий вигляд. Я вже ну, дещо запізнилася з обрізкою ірисів, але погода у нас сьогодні дійсно чудова, скоріше весняна, ніж зимова, тобто осіння. Хоч зараз знову повітряна тривога, але хочу сказати, що ніяка зараза настрій мені не зіпсує сьогодні, бо я займаюся своєю улюбленою культурою. А у кві... з квітами працювати потрібно обов'язково з настроєм. Тому хай казяться, хай бісяться наші вороги, а мені потрібно готувати іриси до зими, щоб вони радували нас на наступний рік. Я вірю, що це буде рік нашої, весна нашої перемоги. Отже, <clears throat> що я роблю? Зараз іриси мають ось такий вигляд. Я вам показую. Це ділянка, яку я ще не чіпала. Ось такий. Бачите? Пожухлий, страшний вигляд. Ось вчора я почала працювати з ірисами. Зараз ось моя діляночка виглядає так. Ну, ще ось рядочок залишився. Значить, моє знаряддя, знаряддя праці. Ось звичайні ножниці. Тут не підходить сікатор, тому що ну, він скоріше рве листя. Ну, можливо, якщо у вас він гострий і спеціальний, то да. У мене сікатор звичайний, і він не вже не такий гострий, як раніше, тому що йому вже трошки рочків є. Я ось такими ножницями обрізаю листя ірисів. Вони гострі і вони удобні це робити. Значить, ірис, ось я вам зараз покажу. Іриси можна обрізати ось так. І це буде правильно. Ось.
Ще одною рукою я працювати навчилась. Ось так. Ось таким, таким веєром. Можна обрізати ось так. Це теж буде правильно. Так легше. Ось просто навскоси. Ось так. Або так. Все це старе листя, все це убирається. Або так, або так. Різниці великої немає, я хочу сказати. Якщо робити ось так, таку обрізку, бачите, вона тяжча, ніж навскоси. Тому <clears throat> можна, я ж кажу, і так, і так, але ніколи не обрізайте рівно ірис. Тому що потрібно, щоб вода, яка буде йти, щоб стікала, ось стікала, стікала, стікала ось із куща саме <clears throat> на боки, щоб ось не загнилася е, серединка віяла. Далі, якщо ми, ви, тобто, ну я на своєму прикладу показую, якщо ви прибираєте листя, то обов'язково, обов'язково забираєте ось його тут. Ось звідсіль забираєте, щоб тут ніколи не було, не залишився листочок. Щоб ось тут було, бачите, сухесеньке горлечко, щоб його було сухе, рівненьке. Тому що якщо листок видаляється, наприклад, отак, а тут залишається, то ось тут буде гнисти, тому що йде зима. Це ось такі, ну, в основному правила <clears throat> для ірисів. Ось бачите, вони, вони всі, ось, бачите, вони всі у мене гарненько обрізані. Це вже ось, це вже молоді кущики, які будуть на той рік повноцінні, повноцінні <clears throat> поділочки. Ну ось, поки так. Це вчора <clears throat> я почала, вибачаюся, вчора почала, і сьогодні ось мені потрібно закінчити з ірисами. Як закінчу, покажу свою діляночку. Три дні прибирала, готувала свої іриси до зимівлі. Весь час перебивав дощ. Сьогодні вони вже всі прибрані, сьогодні вони вже всі приведені до ладу і чекають весни. Що я зробила? Як бачите, всі обрізані. Як бачите, всі приведені в норму.
Що хочу сказати по ірисах. Саме так вони повинні йти в зиму. Це ті іриси, які посадки були, ну, старі, скажімо, посадки. Ось є посадки молоді. Вони готуються трошки не так. Вони не обрізаються. Забирається сухе листя, ось тут біля, біля цибулинки, картоплинки. Не бачу, що знімаю. Ось тут біля картоплинки старі листя забираються. А, а ці, ці листя я не обрізаю, вже буду весною. Можу сказати одне, що всі ці листя, все це листя, яке є на ірисах, до весни воно теж посохне. Є ще така, такий малесенький нюанс. Е, ішли дощі, принаймні в нас. Багато дощів. І я зустрічала на деяких кущах ось тут мокрі, ось на цих картоплинках мокрі листя, і сама картоплинка теж була мокрою. Такою, наче, знаєте, наче навіть трошки, трішки гнилою, підгнившою. У мене не було критично гнилих, тому я оголила цю картоплинку і буду присипати попілом. Скрізь, де є, буду присипати попілом. Якщо у вас сонячна погода, ви можете навіть ще на якийсь тиждень чи дві неділі оголити ці, ось ці, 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 ось ці цибулинки, щоб вони погрілись на сонечку. На зиму чуть-чуть присипати, небагато, не критично. Чуть-чуть. Е, я присипаю, ще раз кажу, я присипаю попелом. Цей рік у мене е, іриси були досить гарними, не хворобливими, тому обробляти я нічим їх не буду. Якщо у вас були п'ятнистості такі, плямистості такі на, на листях, пожовкли рано, якщо це вже десь за цю пору, це нормально, якщо це вони ще десь у вересні чи у серпні пожовкли, то раджу обробити. Так як в нас вже немає середньодобової температури десять градусів, то фундазол для цієї обробки не підійде. Бажано, не бажано, а скор топаз. Ну, я, я, це препарати, якими користуюсь я, які діють і при більш низьких температурах. Ще раз кажу, я не буду цей рік обробляти свої іриси, я оброблю їх весною. Зразу, як вони підуть у ріст, позеленіють, я оброблю топазом або скором.
Ось, ну, так, така, такі рекомендації. Принаймні, це не рекомендація, принаймні це те, що роблю я. Ще хочу сказати, що іриси – це така культура, яка вимагає дещо уваги. Якщо це, звичайно, монопосадки. Якщо це десь там серед квітника пару кущиків, то вони, звичайно, не так хворіють. Хворіють, як ви самі розумієте, там дітки, де дитячий садочок або школа. Ось там, коли захворіє одна дитинка, то йде епідемія. Ось так і е, у монопосадках ірисів. Ще я хочу показати, вже за одного разу я прийшла сюди, хочу ще показати, яку я отримала посилочку від квітникарочки із прекрасними багаторічними айстрами. Зараз я вам покажу букетика, якого <clears throat> рожева дрібненька, синя дрібненька і біла махенька-махенька. Ну, тут є ще два сорти, але, видно, вони перецвіли, бо не були покладені квіти. Ось я зараз покажу вам, який гарний корінь. Ой, ще полетів. Його можна сміло розділяти на два, а то й на три кущі. І оцей корінець коштує всього-навсього тридцять гривень. Я безмежно вдячна, тому що я вчора вечір син привіз уже геть пізно її посилку із нової пошти. І ось я вечір носилася з цим букетиком. А у будинку він взагалі яскравий-яскравий, ось ці сині. Бачите, він вже тріш-, трішечки пов'яв, а вчора він взагалі був яскравий-яскравий, синій-синій. Планую ще дозамовити, бо в неї є декілька, ще є сорти. Всі такі, от всі, абсолютно всі такі гарні. Всі. Це, скоріше, низькорослі, якісь ранні, тому що тут квіти не були покладені. Але ось такі кущі. Без мови.
<clears throat> Буду садити тут. Це мій город, <clears throat> де, куди я висаджую квіти, які, ну, поки не знайшла їм окреме житло. Тому висаджую тут, а вже потім по мірі того, де я планую їх садити, я пересаджую. Бо інколи, ось бачиш, хочеш рослинку, але розумієш, що ну нема де її садити. Ну, непідготовлене місце, чи, чи взагалі ще ти його не бачиш де, але дуже її хочеться. Тому я от відвела такий клаптик городу, де і саджу. Звідсіль поступово одне забирається, друге приходить. Був висаджений цілий ряд лілейників у парк, але знову ж поділений, посаджений тут. Єдине, що тут не забирається, це іриси. Чому? Ну, причин декілька. Перша причина – монопосадки ірисів в пара, на парадному квітнику не підходять. Тому що всі знають, що іриси квітнуть, ну, принаймні три неділі, а далі стоїть просто листя і в кращому випадку це зелене листя, в гіршому взагалі в плями або і пожовкле, почорніле листя. Тому іриси тільки саджати якимось, якоюсь ділянкою, де можна ось любуватись, приходити, насолоджуватися цвітінням. Та й взагалі хочу сказати, що іриси набагато краще для ока, це коли їх багато. Ну, таке відео. Знову ж кажу, це не є якесь наукове чи показове. Так роблю я. Ще раз повторюю, що десь тут біля трьохсот сортів, тут десять рядів, по сорок кущиків, ну от чотириста кущів на цій ділянці. Ну там ще чуть так, по чуть ще в роздріб є, але в основному ось такі. Дуже рада, що мої канікули пройшли, ну, продуктивно, що попрацювала, хоч і дощик заганяв час від часу в будинок. Всім дякую <clears throat> за підписки, всім дякую за перегляди, за лайки, уподобайки, за коментарі. Буду рада, якщо мій досвід комусь стане в нагоді. Всім гарного дня, тихої ночі і все буде Україна!